Моє відео набирає обертів про те, як поліція поїде на фронт, що ми тут будемо без них робити. Як же ж ми будемо виживати тоді, якщо вони всі правоохоронні органи з ТЦКшниками, з усіма разом, із суддями, з прокурорами поїдуть на фронт? Що ж ми будемо тут робити? Пропоную подивитися кусочок відео, що каже поліцейський.
Виявляємо порушників правил дорожнього руху.
Да, таких як ви, таких як ви.
Не вам судить, кому
Да.
Як не буде, хто буде, хто буде вас отак штрафувати?
А?
Хто?
Мене штрафувати не треба.
От вам і все. Вони самі прекрасно знають, що кошмарити нас — це основна їхня задача. Просто тупо кошмарити, тому що робити вони нічого не будуть, тому що вони ніколи нічого не робили. Це не для них робота. От. Хай коні пашуть, вони ж не коні, так? Вони дуже розумні дядьки. Попристраювалися і вид создають, їздять, штрафують, напрягають. Ну, тобто будемо там робити, щоб не перенапрягатися, знаєте. Ну, що-небудь будемо робити, щоб не перенапрягатися.